Видатки з державного бюджету будуть скорочені. Принаймні про це попереджає Міністерство фінансів. Таким чином уряд втілює в життя українців болючі реформи, маючи на меті суттєво зекономити. Хто постраждає найбільше, розлогіше у матеріалі. На двадцять шість мільярдів гривень планує зрізати уряд державні витрати. Більше половини з них припадає на соціальну сферу, яка займає більше сорока відсотків витрат бюджету. Планується скорочення пенсій працюючим пенсіонерам, скасування індексації виплат, перегляд пенсій із втрати годувальника, підвищення пенсійного віку. Ймовірно, уріжуть і фінансування соціальних фондів, зокрема фонду соцстраху, витрат на допомогу матерям-одиначкам та при народженні дитини. Крім соціальних виплат, скорочується фінансування освіти і науки. Частині студентів скасують стипендії, позбавлять права пільгового проїзду. Не солодко буде й викладачам. Уряд планує значно збільшити педагогічне навантаження усіх працівників освіти – від вихователів у дитсадках до професорів у вузах. Частину вчителів скоротять. Також Кабмін пропонує закрити більше чотирьохсот шкіл у сільській місцевості. Учнів перших-четвертих класів позбавлять безкоштовного харчування в школах. Уріжуть витрати й в галузі охорони здоров'я. Хворі, які перебувають у стаціонарах, будуть змушені платити за їжу. Переглянуть виплати чорнобильцям. Відчує зміна і держслужба. Тут зазнають скорочення усі витрати, індексація та підвищення пенсій, кількість співробітників міліції, прокурорів, суддів, апарат Верховної Ради. Цікаво, що фінансування соціальної сфери зменшується в дванадцять разів більше, ніж витрати на держапарат.